Рік взагалі для команди, я ж кажу, пройшов досить цікаво з тої точки зору, десь потрібно було працювати більше в плані того інтенсивності, а десь нам підфартило нарешті, там на Підкові, наприклад, класний сектор випав, і ми, в принципі, працювали просто для того, щоб залишити темп і основні досягнення, які були на першу добу, аж до самого кінця залишити. Були провальні етапи, скажімо так. Да. Ну, Прилибичі, да, це один із таких провальних був етапів, тому що і сектор трохи був незручний, і, можливо, десь якісь помилки ми зробили. Але взагалі без цього, без падінь немає і піднімання, так що це все взагалі досить класно в тому, що Iron Fish дає змогу як турнір розвиватися, тому що змагання, які відбуваються безпосередньо разові, ну тут такі більше варіанти, шанси генерація випадкових чисел і все. Тобто сказати більше неможливо. А от за рахунок турніру тут можна показати стабільність та клас. Головне – мати свою думку.